Нещодавно, нещодавно мені пересилали е, друзі, ну може з десяток друзів присилали фрагмент. До речі, не ціле інтерв'ю, а фрагмент інтерв'ю Андруховича, в якому він, значить, погоджувався стати міністром культури України за умови, що Микола Рябчук буде президентом цієї країни. Е, ну, мені обидві ці...
Ми маємо шанс сьогодні тут, у цій залі, започаткувати ініціативу Миколу Рябчука в президенти України.
Може, почнемо все-таки з Андруховича, міністра культури. Бо я, е, я погодився, я вам відразу скажу, що я погодився з цією пропозицією, але за умови, що е, ця країна, е, гіпотетична країна, в якій я буду гіпотетичним президентом, вона десь буде закінчуватися на кордонах Першої Речі Посполитої. Тобто е, е, решту, де дике поле, я все-таки волів би залишити теперішньому президентові, він звідти походить, це його країна, він її краще за мене знає, і хай би нею далі керував. Така була моя пропозиція. Е, е, така була умова, умова згоди на, на, цю, на, на цей проект. Я не знаю, Юрко, чи ти би погодився бути міністром культури, власне, в, в межах цієї?
Ні-ні, ну так як я відповів, тільки за умови твого президентства.
Ну так, але...
Тобто навіть за умови, якби ти був прем'єр-міністром, то я б уже не погодився бути міністром культури. Тому що в нас усе-таки прем'єр-міністр – це така технічна, швидше, фігура, так? Ось повнота влади цілком в руках президента. І якщо би ця повнота влади в нашій країні належала тобі, то, я думаю, було би суцільним задоволенням працювати міністром культури. От я, я не маю уявлення, з чого б я почав і чим би я там взагалі займався, але в кожному разі я прийняв би <laughs> це запрошення.
Ну що ж. Е, дякую. Я так...
Я, я з такою легкістю про це говорю, тому що я переконаний, що ти не маєш ніяких шансів стати президентом України.
Так, я, я думаю, що, я думаю, що ти правильно, правильно зрозумів. Більше за те, ти, ти зрозумів, що е, немає жодних шансів, е, власне, мати, мати ту Україну, яку би, яку би я хотів мати, так, в межах Першої Речі Посполитої. Так що це е, наша, наша ця вся гіпотеза, вона виявилася суто теоретичною конструкцією, але, можливо, вона трансформується в якийсь е, футурологічний роман. Це би не було, до речі, бажання от написати щось таке про, ну, якусь уявну Україну десь там в дві тисячі двадцятому, двадцять п'ятому, п'ятдесятому році. Пофантазувати трохи от на цю тему.
Таке, таке бажання, безумовно, виникає. Я думаю, в кожного українського прозаїка сучасного мусить, його мусить час від часу навідувати така ідея, так? Ідея про антиутопійну утопійну якусь там Україну майбутнього. Ось, а в мене це До, до мене це завітало вперше ще на початку дев'яностих, от, коли е, у журналі «Сучасність» е, завдяки, власне, твоїй дуже активній редакційній позиції е, спершу опублікували «Рекреації», мій роман, е, через рік опублікували «Московіаду». І, е, ну і що, це дев'яносто третій рік, дев'яносто четвертий, і абсолютно е, таке якесь е, перманентне відчуття того, що насправді країна не така, не так розвивається, не туди йде, не, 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 ми маємо ці от перші роки незалежності, і воно вже пішло криво кудись там. І от я тоді думав про е, таку Україну близького майбутнього, тобто це мав бути роман з двотисячного року, так? Ну бо в дев'яносто першому, коли всередині дев'яносто першого року чи дев'яносто другого, здається, що двотисячний рік це, це якесь дуже десь далеко, це неможливо, він, напевно, і не настане ніколи. От, це дуже далеке майбутнє. І от у двотисячному році мав, е, мали відбуватися такі події, десь якийсь Львів, от, такий вже зовсім занепалий Львів, е, доведений вже до, до краю остаточного, а в, країна знищена цілком інфляцією. Так? Там, наприклад, е, мінімальна, е, ні, значить, грошовою одиницею є, офіційно визнаною грошовою одиницею є мінімальна заробітна плата, так називається ця одиниця. І а, там повністю паралізовано вже трамвайний рух. Е, а Львовом е, сновигають е, якісь такі агітаційні бригади, е, заслані з Донбасу, для того, щоб перевиховати галичан, так? Навчити їх українському патріотизму, справжньому, такому, як він повинен бути. І на тлі цієї руїни всієї, значить, якийсь такий виникає абсолютно бічний сюжет із тим, що ми, група Бубабу, маємо в, в цій опері львівській вечір з нагоди заснування Академії Бубабу. Тобто саме двотисячного року ми вже це запланували на той момент, що ми будемо в двотисячному році засновувати цю академію. Ну і так, власне кажучи, це мав бути якийсь такий один день героя, який намагається потрапити ввечері до опери на, на вечір Бубабу, на, на відкриття цієї академії. Ось. Ну, багато що з того не збулося. Але є якісь речі, які, які, яких не уникнути просто. Так, не уникнути в силу того, що, ось ти кажеш, є перша Річ Посполита і є дике поле, може і в силу цього не уникнути.
Чому ми тепер нарікаємо, що от країна не така, держава не така, уряд не такий, і все інше не таке, культура не така? Адже в вісімдесят другому році, коли ми познайомилися, в принципі, ми нічого і не сподівалися. Тобто максимум, на що ми могли тоді надіятися в вісімдесят другому році, от читаючи там один одному на кухнях свої тексти, А це, ну, на якусь невеличку лібералізацію режиму. Або принаймні на те, щоб він не був ще людожерськішим і ще більш таким е, кривавим. Е, все, що, все, що я мрію.
Можливо, можливо, почнуть випускати за кордон, так? Якісь такі були мрії.
Ні, навіть, я навіть цього, ну, до Польщі, можливо, до, можливо, нарешті мене пустять до Польщі. Е, тому що перша моя спроба, як ти пам'ятаєш, закінчилася е, відповіддю з цього так званого, як він там називається, ОВІР, так, ОВІР. Е, вони мені відповіли е, дуже коротко і лаконічно: «Отказать в поїздці нет необходимости». Тобто ця держава, вона прекрасно знала, що, в чому є, в чому ми маємо потребу, чи не маємо потребу, вони все знали, це було розкішно. Це була справді якась одна з небагатьох мрій. А так, якщо серйозніше, то мріяли ми про те, що, можливо, буде ну, якась, якийсь відносний плюралізм десь в мистецтві і в науці. Отак, ну, принаймні так на рівні Польщі. От що ж, досягнути рівня тогочасної комуністичної Польщі. Це було, мабуть, вершиною, на що ми могли сподіватися за нашого життя. Е, так що, в принципі, ці сподівання були досить обмежені, і раптом ми ж все це отримали. Ми маємо е, можливість їхати до Польщі, не тільки до Польщі, ми маємо е, відносний плюралізм, ну, принаймні в літературі, там, в мистецтві, в науці навіть.
Коли ти кажеш і не тільки до Польщі, то ще маєш на увазі Білорусь?
Ну, е, е, Молдавію, зрештою, навіть, навіть Придністров'я, слухай. Тобто це фантастичні можливості. І, і все одно, бач, людина так влаштована, що вона незадоволена. Все одно от нам і це не таке не подобається. От що, в чому, в чому проблема, Юрку? Що, невже ми такі от такі жадібні, захланні? Ну, здавалося б, ну, маємо, маємо справді, маємо державу майже таку добру, як, як Габсбурзька, яка теж не втручалася в ніякі українські справи, не заважала, не садила письменників в тюрму, там, не розстрілювала. Вона сьогодні маємо, маємо майже таку саму хорошу державу, як за, за Франца Йосипа.
Ні, ну я б не сказав, що аж так сьогоднішня держава аж так не втручається в українські справи. По-моєму, все-таки втручається. Десь якось я це втручання відчуваю. Ну є певне, є, скажімо, нав'язування символів, але це повернення до якби, совка, так, радянського, протиставлення цього е, якимось там е, ніби суто українським міфам, так? І оця от боротьба там міфології і так далі, і так далі. Ну і втручання це іноді, ну, досить таки брутально виглядає, так? Тобто
Ну, Юрку, але, вибач, але ну, Габсбурзька теж вона, вона протикувала не український елемент, вона протикувала все-таки більше, ну, симпатизувала більше, ну, очевидно, свої, своїй, так, бюрократії австрійській.
зрозуміло, що українці не були в ній якимись особливими улюбленцями.
І домінувала все-таки польська е, еліта, так, mm-hmm. в тій же Галичині, не, не українська. Але українці вони якось зуміли організуватися, зуміли реалізувати цей принцип свій до свого по своє, так, творити свої якісь інституції громадянського суспільства, свої кооперативи, свої школи, видавництва, громадські організації, там, жіночі, дитячі, молодіжні, релігійні, які завгодно. І, в принципі, вони на, на кінець дев'ятнадцятого століття створили модерну націю. Так? Чого тут не вдалося на, на Дніпрянщині зробити? Досі, я вважаю, що досі не вдалося.
Ми е, наближаємося до головного. Е, тобто, <laughs> ні, ось е, пам'ятаємо ми чудово цей момент, дев'яносто перший рік, дев'яносто другий, і журнал «Сучасність» буде виходити в Києві, так?
Що делать?
І ти отримуєш запрошення, чи як це виглядало? Тобто ось нарешті з'являється е, вперше в історії української літератури можливість видавати без цензури. Так? Це цензура кудись зникає, вже, вже немає, немає цих людей і так далі. І що?
Юрко, я тобі зізнаюся, що я е, боюся тепер уже приєднуватися до будь-яких видавничих проєктів, тому що всі проєкти, до яких я прилучався, вони гинули. Тобто це, е, я не знаю, чи це зв'язано з моєю якоюсь нефортунністю, чи це з загальноукраїнською нефортунністю, але...
Ні, я так, я, я це хотів. Ти, ти прилучався ж лише до українських проєктів?
Е, так.
Ну тому і гинули. Не, не тому, що ти прилучався.
А, тобто треба провести експеримент з іншими проєктами, так, з неукраїнськими проєктами. Окей. Добре, я так зроблю. Щодо сучасності, то бачите, я вже на той час працював в журналі «Всесвіт». Я мав якусь уже ніби е, постійну роботу, так що я не дуже ризикував. І це мені, може, додавало сміливості, бо я, е, ну, я міг собі дозволити друкувати Андруховича, бо я не боявся, що мене виженуть з роботи. Тим більше на тій роботі нічого не платили. Це була така робота на громадських засадах. Ну, як більшість українських робіт, як ви знаєте. Вся українська справа, весь український проект, він в основному на громадських засадах. Але нічого існує, бачите, вже скільки, скільки сот років. Дехто каже, що тисяч навіть років, так? Е, так от, е, сучасність, сучасність, сучасність переїхала до України е, після здобуття незалежності. Журнал, який був вже досить відомий, ну, принаймні мені, бо я вже там, я його вже не тільки читав, я мав навіть такі кишенькові примірники, які друкувалися в діаспорі спеціально для нелегального перевезення в Україну. Ну, був нормальний формат журнальний, а були такі зменшеного кишенькового формату, який дуже важко було читати, треба було якусь лупу брати. Я мав і такі, і такі примірники, і навіть вже е, друкував там якісь статті під час е, перестройки. Навіть е, якесь інтерв'ю давав їм, я пам'ятаю, як мій колега е, Володимир Діброва казав: Миколо, а може не треба? Він вагався, бо ми тоді якраз були з ним в Лондоні, він вагався, давати це інтерв'ю чи не давати. А я йому кажу, то був вісімдесят дев'ятий рік, я кажу: Володю, давай скоріше, бо через рік там буде черга стояти, ну бо вони платили гонорари. І справді, через рік там вже стояла черга, там уже і Микола Григорович Жулинський давав інтерв'ю, і Леонід Макарович Кравчук, там уже була вся, вся королівська рать.
Так от, я знав цей журнал, вони знали мене, так що я, в принципі, сприйняв це, це запрошення нормально, як, ну, як належне, так? Ну, що ж, а, а кому, а хто ж як не я, так? Е, що, в принципі, мені, мені лестило, бо е, справді журнал був добрий, журнал мав добру репутацію, а з іншого боку, я розумів, що я зможу це робити, бо я знав, е, знав літературний пейзаж, я знав е, український андеграунд. Тобто я знав ту альтернативну літературу, яка е, була маловідомою чи майже невідомою, яка тільки почала з'являтися під час перебудови. Тобто я знав, кого треба друкувати. Я мав портфель, мав запас, мав бачення, так мовити, на кілька років вперед, що треба таких-таких авторів видавати. І звичайно, що коли, коли Юрко дав мені повість «Рекреацію», я не вагався, я розумів, що українська, рекре... українська сучасність в Києві повинна починатися саме з цього роману. Це був, на мій погляд, це був програмна, це була програмна річ, програмна під багатьма, від, під багатьма оглядами, і в сенсі естетичному, в сенсі письма, і в сенсі е, показу е, української дійсності, в сенсі показу мистецького середовища, інтелігентського середовища. І, зрештою, вона була новаторською навіть з точки зору, ну, якогось дуже доброго гумору, дуже такого дотепного, легкого, грайливого, гумористичного зображення того всього життя. Так що, в принципі, цей вибір був абсолютно свідомий, програмний. І він спричинив колосальний скандал, тому що е, ну, е, багато людей, які знали попередню сучасність, вони е, чекали чогось іншого. Вони думали, що це буде, мабуть, ще одна літературна Україна. Тобто, ну, щось таке дуже патріотичне, дуже е, щиро українське. А тут раптом от зовсім, зовсім інший український дискурс. І я вам скажу, що були, очевидно, обурені листи, ми їх друкували частково, навіть коментували на сторінках журналу. Я віддаю належне Івану Михайловичу Дзюбі, який як головний редактор все це витримав, він якось дуже толерантний. Ну, взагалі людина дуже толерантна, дуже поблажлива, я б сказав, часом занадто, може, толерантна. В кожному разі він це все сприйняв. І е, сучасність, в принципі, вона, ну, протягом кількох років вона робила те, що, те, що не робили інші українські часописи. Вона заповнювала ту всю порожне, порожнечу, заповнювала новими іменами. Я не заперечую, що серед письменників е, старшого покоління були добрі письменники, але я не вважав за потрібне їх друкувати в сучасності, тому що, в принципі, вони вже мали свої журнали. Вони вже мали журнал там «Вітчизна», журнал «Дніпро», їм було де друкуватися, і вони могли продовжувати далі там друкувати свої геніальні твори, якщо вони їх напишуть. Натомість, з моєї точки зору, сучасність мала бути новою, новою, репрезентувати абсолютно нову літературу. І мені, ну, я б сказав, кілька років вдавалося цю позицію боронити, а потім, потім, потім я програв.
Ну, програв. Наші поразки іноді важливіші, ніж чиїсь перемоги. Якщо читання – це насолода, чи ти все ще її отримуєш?
Я її все ще отримую. Я можу сказати, що е, Андрухович є один з, ну, може, один з двох письменників українських, які
От як ми розіграли.
читав усі книжки, до речі, до речі, я, я тобі скажу, хто другий письменник.
<laughs>
Моя дружина. Е, це два сучасних письменники, книжки яких я прочитав всі. Е, тому що я справді люблю цих письменників. Е, інша річ, що справді часу на це все не вистачає, всі це знають, як мало у нас е, життєвого часу. І я е, зізнаюся, що я читаю нові е, художні е, книжки, художню літературу тільки після того, як мені її порадить кілька людей. Насамперед, звичайно, це моя дружина, я довіряю її смакові. І е, мусить бути ще хтось, хто підтвердить, що це варто прочитати. І тільки тоді я е, відважуюся потратити свій час на читання тексту. Тобто сам я вже не ризикую, у мене нема просто часу на ризик. Завжди, коли я чую, а я дуже часто чую від молодих авторів, від молодих колег, що там не друкують, чи там нема можливості десь видатися, чи ще щось, я, я завжди згадую розкішний епізод зі спогадів про Мандельштама, де е, хтось, хто його від, ну, цей автор спогадів, який його відвідував на квартирі, піднімається сходами до помешкання Мандельштама і раптом десь там вгорі на, на східцевій клітці чує якийсь галас, і він бачить вгорі на сходах розлюченого е, Мандельштама, який е, жбурляє навздогін молодому поету пачку якихось е, рукописів і кричить йому розлючено: «Не печатают, не печатают, а Гомера печатали, а Сапфо печатали». Тоже мне, понимаешь, не печатают. Оце притча. Притча, яка, на мій погляд, дуже глибока, тому що справа ж не в тому, друкують чи не друкують. Ми, коли, коли писали свої тексти в сімдесятих років, ми не думали про друкування. Я впевнений, що Юрко, який писав свої вірші в той час, я читав ці вірші в рукописах, і я розумів, що цей автор не, не, не мріє про друк, тобто, ну, можливо, мріє, але він розуміє, що ніколи ці тексти не будуть друковані. Він їх писав, знаючи, що вони не будуть друковані. Більше за те, я е, мав колосальну проблему переконати е, Юрія Андруховича в тому, щоб він склав рукопис цих віршів і на всяк випадок подав до видавництва. Я теж не дуже вірив, що ці вірші вийдуть. Але я, я вже жив в Києві, я знав якихось, ну, мав якихось колег, я знав, де видавництво ліберальніше, які редактори ліберальніші, де, де є шанс, невеличкий, мізерний шанс, але проскочити цензуру, проскочити всі ці ідеологічні бар'єри. І Я думаю, що може, якоюсь мірою нам пощастило, бо Юрко таки, Юрко таки подав рукопис, ідучи в армію, і почалася перестройка. Тобто перестройка якоюсь мірою полегшила вихід цієї книжки. Я думаю, вісімдесят п'ятий рік, хоча зняли етюд церкви, етюд корчми.
Так, але, але той факт, що я на момент підготовки рукопису в видавництві перебував на дійсній військовій службі, він допоміг цей рукопис штовхнути. Тобто редактор тієї збірки, він просто пішов, коли вже її збиралися все-таки знімати з видавничого плану, він пішов до ще вищого начальника через голову безпосереднього і сказав тому, в нас відбувається неподобство, збираються знімати з видавничого плану збірку солдата радянської армії. О, і це допомогло мені. Тобто він, він більше, він патетичніше, він сказав, ця людина з, автома, з автоматом в руках оберігає мирне небо над, над нами, а тут якісь видавничі негідники е, збираються зняти його рукопис. Що це, як не е, диверсія проти радянської армії і так далі.